Доходи людей, кожна людина, і ви, напевно, стикнулися з довідкою про доходи. Доходи ми беремо за попередній календарний рік з першого січня по тридцять перше грудня. Але у разі, якщо середньомісячний сукупний дохід за попередніх шість місяців, що передують даті звернення, тобто зараз з листопада по квітень, менший, ніж за попередній календарний рік, ми будемо брати довідки про доходи, але тоді потрібно принести нам довідку про доходи за попелер-, попередніх шість місяців.
За мінусом П Д Ф О. Військового. Не за військовий не читав. За мінусом військового.
У довідці про доходи попередніх, що передують даті звернення, якщо середньомісячний сукупний дохід менший, ніж за рік.
Тобто або за рік, або шість, за шість місяців.
В ідеалі мається брати за рік, але в людей є різні види обставин, і тому ми так працюємо.
Втрату роботи, так.
У довідці про доходи ви маєте писати нарахована заробітна плата і окремо податок з доходів фізичних осіб, тому що цей податок не враховується. Тобто від нарахованої зарплати людина віднімає податок з доходів фізичних осіб, і ця сума є її доходом. Всі інші податки включають все інше, тільки податок з доходів фізичних осіб.
А військовий? А військовий?
П Д Ф О є.
Так довідки казали не брати.